Служба безпеки Міністерства М В Д, ми за те, щоб але ж повинні бути якісь повідомлення від Які сказали, намісник сказали, наші віруючі не дозволять, щоб міністр культури Шевченка їх.
Ченці У П Ц М П не будуть виселятися з Києво-Печерської лаври. Про це у своєму відеозверненні тринадцятого березня заявив намісник Печерської лаври митрополит Павло Лебідь, більше відомий як Паша Мерседес. У зверненні він сказав, що він та його прислужники не будуть виселятися з лаври, бо, цитуємо, зараз є закони, які на боці людини. Дивує, що він про це згадав, адже його цар постійно порушує ці закони, як і в себе в країні, так і на українській землі. Також очільник московських попів наголосив, що вони нібито не колаборанти, і намагався пробити українців на сльозу тим фактом, що деякі монахи не мають іншого дому, крім лаври.
Служба безпеки Міністерства М В Д, ми за те, щоб були. Але ж світову спільноту, щоб настала, тому зараз монашествуючі і всі-всі, як уже Міністерство культури збереться, то ви хоча б беремо музею і
Водночас митрополит Лебідь зазначив, що У П Ц М П не проти всіх законних дій, зокрема інспекцій комісій. За словами церковників У П Ц М П, їм не було надано законних підстав для виселення. Нагадаємо, десятого березня Національний заповідник Києво-Печерська лавра повідомив монастирю У П Ц М П, що з двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять третього року договір десятирічної давнини про безоплатне користування культовими будівлями та іншим майном, що є держвласністю, буде розірвано.